Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як бачите, ситуація така. Посіяна кукуруза, пішов соняшник. Завтра будемо обробляти прімой препаратом, вбирати падаличний соняшник по кукурузі. А це поряд у нас поле 10 гектар приблизно, може 12, яке до війни ми розкарчували повністю. Ось така ситуація. А тепер пробуємо щось з ним зробити. Запустили БДТ, Т-150 старий, те, що не жалко. Ну, пробуємо, може вийде. В наступному році щось посіємо. Важко, але ж працювати треба. Посередині, он, бачите, стягнуті гілляччя, які ми стягнемо потім на край. Ну і вийде у нас 40-гектарне приблизно поле. Дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.